Зробити інвестиційно привабливішим та діджиталізувати застарілу систему. Ці та інші важливі питання розглядали на засіданні керуючих комітетів з перспективних питань розвитку міста. Незважаючи на війну, Кривий Ріг продовжує модернізувати одну з найважливіших тем – медицину, зокрема стоматологію. У рамках проекту «Є медицина, є стоматологія». Його головна мета – забезпечити населення зручною комунікацією з лікарями завдяки діджиталізації. Вже сьогодні зроблені перші кроки до успішної реалізації.
Комунальним підприємством спільно з управлінням було встановлено в двох закладах чотири одиниці валідаторів, чотирнадцять одиниць купольних камер для системи відеоспостереження, дві камери для розпізнавання обличчя на вході і два турнікети.
Наступний проект до розгляду – геоінформаційна система міста. Головна мета пропозиції – створити зручний портал для внесення та верифікації всіх даних. Він буде призначений для керування та аналізу форм різноманітної географічної інформації. Це в результаті стане ключовим фактором для тих країн, які захочуть допомогти у відновленні та розвитку України.
Чому саме ми сфокусовані і на цьому проєкті? Тому що саме геоінформаційна система є, як то кажуть, квіточком для, для, співпра... для ефективної співпраці з інвесторами, донорами чи грантодавцями. Чому? Тому що це інструмент, який дає максимальну прозорість, сприйнятність і розуміння, що саме хоче місто і що саме хоче, наприклад, інвестор.
Третій проект до розгляду – розробка системи електрозарядних станцій для зелених автомобілів міста. Загалом в Україні в останні роки спостерігається зростання їх кількості більш ніж на сімдесят відсотків. Головна мета пропозиції – створити інфраструктуру заряджання авто для їх власників та водночас підвищити екологічний стан міста. Реалізація подібних заходів дозволить до дві тисячі тридцятого року зменшити викиди С О два на рівні сто п'ятдесят тисяч тонн в рік.
Розвиток електрозарядної структури в Кривому Розі. Ну, ви знаєте, що все більше і більше у нас експлуатується транспортних засобів е, на електротягі, це і екологія, викиди, і інше, інше, інше. Всі питання. І для зниження цього всього і для створення удобств, для те саме ми розробляли, дивилися і от таку систему хочемо розробити і впровадити в наше місто.
Відтак в місті продовжує активно працювати система щодо управління проектами, завдяки якій розглядаються нові пропозиції, які зроблять Кривий Ріг зручнішим для його мешканців та привабливішим для інвесторів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.